Всім привіт! Чи задумувалися ви взагалі над тим, чому сьогодні так багато розділення серед віруючих людей? Чому так? Адже Ісус молився, щоб всі були єдині. І перша причина, чому так відбувається, тому що є багато нерозуміння. І друга причина – не той дух. Як пише апостол Павло, один дух, в нас має бути одне тіло, одне хрещення, один Господь. Але сьогодні ми не бачимо цього єдинства віри, єдинства духу і вчення, в кожного щось своє. І це показує, що є різні духи. І для чого взагалі нам даний Дух Святий? В Старому Заповіті Дух Святий даний пророкам для того, щоб вернути людей до Бога, до виконання Його Слова. В Новому Заповіті Господь сказав апостолам, що Дух Святий зійде на вас, і ви станете моїми свідками до країв землі. Тому що в нашому житті є Дух Святий, то ми не відхиляємося від Слова Божого ні вправо, ні вліво. Тобто ми знаходимося щодня в волі Божій, як і пише в Діянні святих апостолів, тому що виконання Слова Божого – це і є воля Божа. Дух Святий прийшов, щоб нагадати світові, тобто нам, про правду, гріх і суд, перш за все до себе. І в посланні до самих церков Ісус говорить кожній церкві: слухайте, що Дух говорить церквам. Дух говорить про відступлення Слова Божого. Там Господь бачить ідолопоклонство, там блуди, там спотворення Слова Божого. І це показує, що в багатьох церквах сьогодні немає Духа Святого, там сатана править. І люди сьогодні говорять, і навіть віруючі, а мені Дух сказав розлучитися, блудити, грішити, або я можу жити по плоті. Але вірю в Ісуса Христа, живу для себе, грішу, блуджу, але я з Богом. І знаєте, Біблія говорить, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. Слово Боже не говорить грішити, блудити, це показує інший дух. Біблія і Божі люди допомагають розкрити це все. Хрещення Духом Святим – це коли ми занурюємося в Слово Боже і не відхиляємося ні вправо, ні вліво. Дух Святий нам даний для того, щоб ми пізнали Бога, виконали Божу волю і успадкували вічне життя з Богом, тому що без Духу Святого ніхто не зможе врятуватися, тому що в духовний світ кров і тіло потрапити не можуть. Нам дано життя, в когось коротке, в когось довге, це залежить від нашого відношення до Бога і Його Слова. Нам дано життя, щоб дух, який закладений Богом в кожного з нас, щоб цей дух зріс через Слово Боже кожного дня і став святим. Тому якщо вас цікавить духовне спілкування, у вас немає церкви, ви хочете зростати духовно, пізнавати Бога і виконати Божу волю, напишіть мені.